Про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку будемо говорити з Максимом Жоріним, заступником командира 3-ї штурмової бригади, майором Збройних сил України. Максиме, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, станом на цю годину, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку? Адже вона на цьому саме напрямку змінюється досить динамічно.
На Бахмутському напрямку абсолютно на всіх флангах безпосередньо в самому місті йдуть цілодобові бої. Вони не вщухають, вони не зупиняються ні на годину. Єдине, що вони переважно наступального характеру зі сторони української армії, зі сторони українських підрозділів в зоні відповідальності нашої 3-ї штурмової бригади. Під тиском наших штурмових підрозділів ворог змушений майже щодня залишати позиції і відступати. Завчора теж у нас є результат. Я думаю, з часом ми прозвітуємо публічно про нього. Але можу вас запевнити, що жодного дня наша бригада не зупиняється і рухається на одному з флангів Бахмута і робить це достатньо успішно. Рухаємось ми до тих цілей, які перед нами поставило вище керівництво військове. Найближчим часом, я думаю, буде повний контроль всіх необхідних висот на флангах міста Бахмут, після чого почнеться вже безпосередньо оточення самого міста.
Ось ви сказали, що очікуєте найближчими днями закріплення на висотах довкола Бахмута. Наскільки це полегшує, скажімо, просування у напрямку самого міста і ворог, які там має оборонні укріплення?
Справа в тому, що той, хто володіє висотами, той, в принципі, контролює більше ситуацію, той володіє більшим обзором, той володіє можливостями наносити ураження на більшій дистанції і контролює оперативний простір навколо цих висот. Безпосередньо навколо Бахмута таких важливих висот є декілька, з яких можна контролювати і прилеглі населені пункти, такі як Кліщіївка, Курдюмовка, Андріївка, а також безпосередньо саме місто. І утримання цих висот і контроль над ними, він дає можливість і плацдарм для того, щоб продовжувати звільнення та оперативне оточення, а потім і звільнення безпосередньо самого міста.
А от, власне, про оборонні споруди. Як ворог перебував там, скажімо, не досить тривалий час, як на інших ділянках фронту, де вони встигли, вибудувати до трьох ліній оборони. Що встигли окупанти, яким чином встигли закріпитися у Бахмуті?
Ну, треба визнавати, що ворог вміє достатньо ефективно будувати фортифікаційні інженерні споруди, робить це він достатньо швидко. Це, в принципі, вся російська армія досить ефективно закопується, розгортає взводні опорні пункти, ротні опорні пункти. Це вони навчились робити досить добре, тому навіть відносно недовгий час, провевши на певних позиціях, вони швидко їх облаштовують для оборонних дій. Проте, не дивлячись на це, не дивлячись на те, що ці оборонні споруди там є, не дивлячись на те, що розгорнуті широкі фортифікаційні споруди на цих висотах і навколо Бахмута, проте впевнений в тому, що вони їм не допоможуть. Плюс до цього там ще й залишились колишні позиції української армії, які там були раніше, які теж ворог намагається використовувати, але я впевнений в тому, що найближчим часом ми будемо їх контролювати.
А після відведення підрозділів ЧВК «Вагнер», хто прийшов їм на зміну? Які зараз підрозділи вам протистоять?
Ну, безпосередньо в смузі відповідальності нашої 3-ї штурмової бригади ми щодня знищуємо представників 72-ї бригади Російської Федерації, 57-ї бригади Російської Федерації, представників підрозділу «Шторм З», а також десантників, уссурійських десантників, яких сюди перекинули для спроби стабілізації ситуації.
А от, власне, сам похід Пригожина на Москву, зокрема, Moscow Times повідомляє про арешт командувача угруповання окупантів на території України Суровікіна. Ось це якось впливає, скажімо, на зібраність, на координацію дій ворога чи ні?
І справа в тому, що на даній ділянці, саме на Бахмутському напрямку, так звані вагнерівці вже давно не є тими підрозділами, які безпосередньо займаються тут обороною або там якимись ще бойовими діями. Вони звідси відведені, тому прямого впливу на бойові дії безпосередньо тут це немає. Проте це безумовно буде впливати в подальшому на хід подій і на фронті, і я впевнений, що це також буде наслідки мати і для внутрішньої ситуації для всередині Російської Федерації.
Ну і якщо буде впливати на фронт, то в позитивному для нас ключі, будемо на це сподіватися. Дякую вам дуже за інформацію, Максиме.
Безумовно.
Тримаємо стрій. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, майор Збройних сил України, про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку фронту.